Пульсує в скронях, кидає в жар, погано спите. Це може бути магнітна буря. В квітні їх буде багато. Сонячна активність розхитує магнітне поле Землі і відповідає нервова система. Наднирники виділяють більше адреналіна, судини спазмуються, тиск скаче, серце стрибає, з'являється тривожність. Найбільш вразливіші – це гіпертоніки, люди з ВСД, з неврозами, літні та діти. Що робити? Саме перше – це приймати ті ліки, які призначив вам ваш кардіолог, не експериментувати, вимірювати артеріальний тиск двічі на день, пити достатню кількість рідини та намагатись глибоко та повільно дихати, провітрювати кімнату, розмасажовувати м'язи шиї та вмивати обличчя та руки теплою водою, щоб перезавантажити вегетативну нервову систему, приймати валер'янку, магній B6, а за 2 години до сну ніяких новин, телефона, кави, тільки ромашковий чай, м'яке світло і о 23:00 йти спати. Коли немає геомагнітних бурь, ви себе нормально почуваєте, тоді контрастний душ, щоб тренувати вегетативну нервову систему та судини. Бажаю міцного здоров'я!